Тому наша життєстійкість – це якраз технології і команда. вісімдесят відсотків співробітників – це люди, які працюють більше десяти років в компанії. Технології наразі потрібні всім, і армії в тому числі. І ми на цьому фокусуємося.
А як вам вдається утримувати працівників?
В фокусі нашої уваги і були, і залишаються наразі це гендерна рівність. Наша компанія завжди в передовій по цьому напрямку. По-друге, це постійне навчання і підвищення своїх навичок і компетенцій, і соціальна відповідальність. H R D на сьогоднішній день – це коуч, це ментор, це психолог. Тому треба рухатися і а, треба цьому приділяти увагу. Особисто мене це драйвить.
Ви на каналі фор HR і це проект «Премія HR Бренд». Сьогодні в нас в гостях компанія ай ті-Інтегратор. Будемо говорити про унікальну корпоративну культуру, про сенси, які об'єднують команду. І в гостях у нас Олена Маслій-Шишова, директорка з персоналу компанії ай ті-Інтегратор. Вітаю, Олено!
Вітаю, Ларисо.
Ви така чарівна пані, така гарна, в такій прекрасній вишиванці.
Дякую.
Дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, а як почалася ваша кар'єра в HR і за що ви цінуєте свою роботу?
Цей шлях був доволі тернистий і довгий. Я розпочинала свою кар'єру з державного сектора, прийшла молодою, амбіційною до органу Держнаглядпраці. Всі ми знаємо цю компанію. Це державний сектор, це доволі таки складна філіальна структура, така бюрократична. І на той час мені це подобалось. Це був такий нереальний досвід для мене, як для молодого спеціаліста. Я працювала з людьми, які були трішки постарше за мене. Я дуже переживала, що мені буде некомфортно, але це були прекрасні люди, які багато чому мене навчили. І, на мій погляд, я отримала дуже великий досвід саме там. Я рухалася там по, по посадах з одного відділу на інший, але відчувала, що необхідні зміни, необхідні навчання і необхідно більш серйозні підходи до тієї роботи, яку ми виконуємо. В державній службі це дуже було важко. Можливо, мені так повезло з корпоративним сектором, але коли я потрапила саме до нього і перейшла з державного сектора в корпоративний, мені попадалися компанії, які вкладають в своїх працівників якраз оце натхнення, вкладають в своїх працівників можливість рухатися і дають ці можливості. І а, мені так поталановило отримати перший досвід в корпоративному секторі. І ви знаєте, на якомусь етапі я зрозуміла, що це все, що я знала до цього, цього досить-досить мало. І треба навчатися, навчатися і дуже-дуже швидко бігти. В корпоративному секторі я працювала в кадрах досить довго, це було більше п'яти років. Потім, ну, в принципі, стандартний такий розвиток – це підбір. І вже на сьогоднішній день, як ви вже сказали, я займаю посаду директорки управління по роботі з персоналом чудової, на мій погляд, компанії, найкращого системного інтегратора України, компанії ай ті-Інтегратор. Дуже пишаюся своєю роботою за те, що в мене дуже багато комунікацій. І це дійсно цікаві люди, це дійсно цікаві проекти, це цікаві компанії. І є можливість постійного навчання і розвитку. Наша компанія це підтримує. Це дуже важливо для мене.
Ви ж H R-експертка з таким досвідом більше десяти років саме в корпоративному бізнесі, і ви точно на собі пройшли ті зміни в H R-професії, так, які відбуваються зараз. Ось на яких трьох, топ-трьох речах ви б акцентували увагу, так, що змінює зараз HR?
Ой, ви знаєте, мені здається, що HR ар-сфера – це найбільш мінлива, рухлива сфера. І це сфера, в якій постійно потрібно навчатися. Ну, якщо ти вчора пройшов якісь курси чи якийсь тренінг, то, можливо, завтра тобі потрібно ще далі йти. Тобто H R D на сьогоднішній день – це коуч, це ментор, це психолог, тобто швидкий розвиток і швидке навчання. Це перший кит. Діджиталізація, ну без неї нікуди. Ми зараз всі е, обговорюємо штучний інтелект, всі інструменти штучного інтелекту, і діджиталізація на сьогоднішній день в HR стоїть також на перших місцях.
Угу.
Тобто багато процесів HR можна робити віддалено, можна робити дистанційно, автоматизації, ну також діджиталізація – це must have. Ну і третє, на мій погляд, що важливо в HR, це все ж таки соціальна направленість компанії і соціально значущі проекти. Це також дуже важливий напрямок на сьогоднішній день. І в нашій компанії він також на першому плані.
Дякую. H R стає таким стратегічним бізнес-партнером для бізнесу в досяганні його бізнес-цілей. Ось, а як ви, що б ви порадили в цьому плані, на що треба звертати увагу, щоб бути таким бізнес-лідером?
Для того, щоб бути лідером для своєї компанії, треба, по-перше, розуміти тих людей, з якими ти працюєш кожного дня. По-друге, бути завжди в ресурсі самому, щоб надихати інших. Ну і в нашій компанії дуже важливо це працювати разом поруч зі своєю командою, навіть якщо це е, ті напрямки, які е, ну, не входять в твої компетенції. Команда це дуже відчуває, коли ти готовий засучити рукава і працювати разом з ними, коли в тебе завал, або коли, е, наприклад, там загроза для життя, необхідна конче допомога.
Угу.
Ти, ти все кидаєш і робиш разом з командою те, що необхідно тут і зараз. І ми ці підходи в компанії дуже практикуємо серед своїх лідерів, серед своїх топ-менеджерів.
А якось а, за ці часи повномасштабного вторгнення Росії в Україну змінилася робота з людським капіталом в вашій компанії? Що стало таким особливим фокусом уваги?
Ну, по-перше, ми фокусуємося на людоцентричній стратегії, на людоцентричній політиці, і в фокусі нашої уваги і були, і залишаються наразі це гендерна рівність.
Угу.
І наша компанія завжди в передовій по цьому напрямку. По-друге, це постійне навчання і підвищення своїх навичок і компетенцій, і соціальна відповідальність. Це такий напрямок. В часи повномасштабної ми ще додаємо підтримку нашим ветеранам, які повертаються, і нашим захисникам. І це дуже важливо. В нашій компанії досить багато людей наразі зараз боронять нашу країну і боронять нас з вами. І цю підтримку ми постійно надаємо. Тому на цьому саме фокусуємося. Плюс я хотіла б додати, що на сьогоднішній день майже по всім опитуванням, майже по всім аналітикам для людей дуже важлива безпека. В нашій компанії ми надаємо по можливості ту безпеку, і в нашій компанії ці люди відчувають безпеку. Це безпека фізична, це безпека психологічна і це безпека економічна. Це три такі важливі фактори в цьому напрямку.
Угу.
Тобто це номер один для нас і для людей.
У вас є такий особливий підхід в менеджменті, так, це uh, Wartime C E O, так? Розкажіть, будь ласка, про що цей підхід?
Ми розповідали на міжнародній конференції З нашими латвійськими і французькими партнерами, з нашою керуючою партнеркою Надією Мельченко. Це дуже класний і крутий кейс. Ми його запровадили якраз в часи повномасштабної, коли є загроза для твого життя, коли є загроза для твоїх близьких, є загроза для своїх працівників, то е, ми відкладаємо всі бізнес-комунікації, всі бізнес-алгоритми, і сі і о, і керівники стають на рівні наших співробітників і роблять просту некваліфіковану працю разом з нашими співробітниками. Ми стаємо ближче на рівні а, одного телефонного дзвінка, однієї смски з кожним нашим працівником. Тобто кожен працівник може написати, зателефонувати, а, написати в месенджер зі своїм питанням, бо це якраз той час, коли люди повинні відчувати і мають відчувати підтримку всіх керівників і навіть перших осіб. А, такий цікавий факт, що коли цей а, напряг трішки зводиться на, на нівець, то не потрібно якось а, використовувати, щось змінювати в цих бізнес-комунікаціях, воно само по собі вирівнюється.
Угу.
Наші сі і о разом з усіма співробітниками грузили, волонтерили, щось замовляли, відповідали на телефонні дзвінки. І це дійсно таке єднання з командою, єднання з кожним працівником компанії.
Так. Єднання, довіра.
Єднання, довіра і відчуття наді-, відчуття надійності а, в завтрашньому дні.
А ще й оперативна така реакція зразу, відчуття надії.
Плюс, якщо казати про мов-, повномасштабку і повернення всіх в офісі, то дуже важливо, а, наприклад, для нашої команди, що всі наші керівники залишились в Україні, вони з нами, і ми повинні працювати, і бізнес повинен рухатись.
Угу. А розкажіть ще, що відрізняє вашу корпоративну культуру? Корпкультура ай ті-інтегратор. Яка вона?
Здається, що ми дуже багато а, над нею працюємо, але воно якось вибудовується само по собі.
Угу.
В нас переважна кількість наших співробітників – це чоловіки середнього віку. Ми працюємо зараз з гендерною рівністю, і за ці останні роки жінок в нашій компанії стало більше і на інженерних посадах, але все ж таки пріоритет і більшість – це все ж таки чоловіки середнього віку.
Супер.
І я думаю, ви зі мною погодитесь, що щось там нав'язати чоловіку середнього віку, ну, досить важко. А,
Вже переконання міцні і цінності.
так, вже, бо вже переконання міцні, вже якісь є там свої е, якісь фішечки, і тому якщо там HR щось там бігає, розказує, то це вже таке. Але ми е, постійно впроваджуємо е, нашу молодіж в, в нашу компанію. І це якраз розбавляє, це драйвить. От, е, оця колаборація між чоловіками більш старшими і між молоддю, вона додає такого драйву, і оця синергія, вона спрацьовує.
Угу.
Якщо казати про е, те, що нас відрізняє, то я б все ж таки е, зазначила, що це акцент на соціальній відповідальності і акцент на соціальній підтримки. Для людей дуже важливо е, бути частиною змін. А коли ці зміни розповсюджуються не тільки на тебе, не тільки на твою родину, а ще й в цілому на країні, ти ти розумієш, що ти частина команди, яка допомагає твоїй країні і яка, по суті, будує майбутнє. Бо всім нам завтра жити в цій країні, всім нам зустрічати перемогу, відбудовувати нашу країну. Ми в це віримо і працюємо з нашою командою на те, щоб все ж таки ми були готові до цих викликів, яких, я впевнена, буде в нас немало.
Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність.
Ви знаєте, якщо казати про волонтерську діяльність, я б її розділила на три таких серйозні категорії. Ну, перше, це допомога нашим захисникам і нашим ветеранам.
Угу.
Бо на сьогоднішній день в ай ті-інтегратор є люди, які боронять нашу країну, є люди, які допомагають нашій країні вистояти. Ми фокусуємо свою увагу на наших захисниках, які працюють в нашій компанії. Ми фокусуємо свою увагу на підтримці їхніх родин. І якщо їхнім частинам також є якісь потреби, то ми також фокусуємо на цю увагу. Це такий перший масштабний напрямок. Далі, своєю волонтерською діяльністю ми допомагаємо освітянам, і ми підтримуємо освіту. Це для нас також дуже важливо, і ми на цьому на постійній основі фокусуємо. І в нас дуже багато проєктів разом з державним сектором, за допомогою яких ми якраз реалізовуємо і надаємо підтримку всім освітянам, особливо діткам, які перебувають зараз в ну, таких складних умовах. І третій напрямок – це підтримка української мови і культури. У нас дуже багато проєктів, направлених на підтримку.
Угу.
І наразі в нас така стратегічна задача започаткувати бізнес українську до кінця дві тисячі двадцять четвертого, щоб вийти просто на level-level <laughs> для того, щоб ми спілкувалися тільки бізнес українською.
Угу.
Бо ми розуміємо, що ворог не спить, він На нашу культуру і мову впливав дуже багато років, і наразі в нас дуже велика задача промоутувати українську мову, промоутувати українську культуру. Ми залучаємо до наших проєктів і інші компанії, і залучаємо до наших проєктів і іноземних партнерів. Ми активно працюємо в цьому напрямку.
ай ті-інтегратору вдалося і відстояти свої лідерські позиції бізнесу, і вести таку активну соціальну діяльність. Поділіться, в чому такий секрет життєстійкості і бізнесу, і вашої команди?
Секрет команди в тому, що ми е, дійсно турбуємося про команду. Як я вже сказала, це безпека, це надійність, е, це надання цінності тому, що ти робиш. Ну, не просто робота, а це ще е, впливання на ситуацію. ай ті-інтегратор – це лідер на ринку системної інтеграції, і ми на постійній основі підтримуємо цей лідерський статус. Ми вкотре стали лідером в системній інтеграції по версії журналу «Мережі і бізнес». Це дійсно приємна новина.
Вау!
Ми дуже пишаємося, наш колектив дуже пишається цією нагородою. І я впевнена, що це дійсно ми заслуговуємо. Бо ми дійсно дуже багато допомагаємо армії. Завдяки чому? Ну, по-перше, це технології. Технології наразі потрібні всім. І армії в тому числі. І ми на цьому фокусуємося. У нас є прямі контракти а, майже з усіма світовими виробниками е, і софту, і гаджетів. І ми готові впроваджувати завдяки цим договорам проекти, які допоможуть армії. І ми впроваджуємо. Ми просто гарно робимо свою роботу. Тому наша життєстійкість – це якраз технології і команда.
А як вам вдається утримувати працівників, так мотивувати їх, підтримувати їх про високу продуктивність? Сенси – це супер, це, знаєте, розуміння місії там такої, да, своєї місії вищого порядку. А що ще?
Це маленькі радощі, це, це маленькі якісь ритуали, які присутні і в рамках компанії, і в рамках кожного підрозділу окремо.
Угу.
А, ну, наприклад, із останнього, двадцять шосте серпня, обстріл, і ми розуміємо, що, можливо, не всі зможуть вийти на роботу, але якась частина а, все одно вийде, бо люди розуміють, що це необхідно. Ну, є якісь задачі, є якісь а, стратегічні напрямки, які потрібно виконувати. І ви знаєте, от я так подумала, ну, що може зараз підвищити настрій оцих людей, які все ж таки прийшли а, на роботу? Ми е, запропонували людям смачні фрукти, і це ви, е, викликало таку посмішку, що дякую, ви про нас потурбувалися. Е, вони виходять з ліфтів, а тут вже в них персики, тут в них вже диньки.
І ми кажемо: так, життя триває, дякую, що ви прийшли.
Життя триває.
Є певний ритуал у моєму підрозділі. Всі, хто виходять із відпусток, приносять або тортик, або е, якісь там е, смачненькі е, речі. І ти розумієш, що коли ти приходиш на роботу, ти повертаєшся е, в надійне середовище, ти повертаєшся до однодумців, і тобі дуже так стає затишно і тепло. Мені здається, що у нас успіх якраз в цьому напрямку.
Поки ви говорили, в мене весь час посміхалася душа від того, від того тепла, тих емоцій, які ви намагаєтесь подарувати ще своїй команді, такі непрості часи. А чи стикаєтесь ви зараз з нестачею кадрів?
На початку двадцять третього року ми ще цю ситуацію аналізували, ми спілкувалися з нашими колегами, ми постійно шукали якісь шляхи, як вийти з цього стану, а як у вас.
Угу.
Ну, мені було дуже, я дуже боялася, що така проблематика тільки в нас. Але поспілкувавшись з колегами, заслухавши аналітики, проаналізувавши цю ситуацію, я зрозуміла, що це, це масштабна проблематика.
Угу. Так.
Зараз в Україні це проблема номер один. Ми трішки видихнули, заспокоїлися і почали шукати шляхи, як ми будемо з цим працювати. Ну, топ три для нас – це, перш за все, рекомендації наших співробітників.
Угу.
Бо коли це конкретна рекомендація, ти вже розумієш, що хоч хтось знає цю людину і ти можеш далі з нею спілкуватися. Плюс ми будуємо свої HR-процеси таким чином, що ми не прив'язуємося до поточних вакансій, які на сьогодні. І якщо сьогодні тобі цей кандидат, ну, не стоїть в тебе в пошуку цей кандидат, то, за, то завтра вже може бути він тобі знадобиться. Тому ми спілкуємося, ми відкладаємо на майбутнє і ми постійно підтримуємо зв'язок.
Підтримуйте зв'язок.
І завдяки оцим постійним зв'язкам ми маємо а, якийсь кадровий резерв а, на, на той випадок, коли вже буде запит. Тобто вже є отакі от поінти, як ми з цим будемо працювати далі.
Угу.
Ну, по-друге, це центри зайнятості. Не працювали до активних бойових дій. Наразі ми є партнером міського центру зайнятості і наразі ми досить так плідно працюємо. І е, певні вакансії ми за допомогою цього, е, цієї структури все ж таки закриваємо. Ну і студенти, <laughs> студенти, і хочу зазначити, що студенти зараз стали більш швидкі, більш амбіційні, При цьому, якщо ми кажемо про роботу студентів, то я б все ж таки рекомендувала колегам, які тільки починають цей напрямок, все ж таки оплачуване стажування запроваджувати, бо наразі економічна безпека, фінансова безпека, вона дуже важлива і для молоді, і для більш старшого покоління. Тому якщо ми кажемо про стажування студентів, то це ж, все ж таки оплачуємо стажування. Студенти повинні розуміти, що вони роблять і вони за це отримують кошти. І воно спрацьовує. Хочу поділитися успіхом е, стажування цього літа. В нас е, два стажори е, працювали в різних відділах, один в, техні- в технологічній сфері, інший в HR сфері. Наші стажори переходять до нас у ролі е, наших співробітників. Це чудові люди, і я сподіваюся, що цей хлопчик і дівчинка пропрацює в компанії досить багато років.
Ну,
вісімдесят відсотків співробітників – це люди, які працюють більше десяти років в компанії. То ми, ми за стабільність.
вау, це просто супер результат. Це просто супер результат. ай ті-інтегратор цього року номінант премії HR-бренд. А, розкажіть, будь ласка, чому варто приймати участь у таких конкурсах?
Я до конкурсів а, ставлю з дуже великою обережністю, бо, а, на мій погляд, абсолютно всі проекти, які приймають участь в HR, в премії HR-бренд, це проекти дійсно а, талановиті, це проекти вагомі. Ви знаєте, я коли слухаю а, проекти, які реалізовані в ейч ар-бренді, я б давала всім перші місця.
Я б теж.
І ви, і ви неодноразово це е, на своїх зустрічах казали, але ж я розумію. Такі масштабні премії, такі масштабні організовані зустрічі дають можливість поспілкуватися зі своїми колегами, дають можливість е, зрозуміти, а що у вас, а що ми ще не доробляємо в тому чи іншому напрямку. Плюс на таких масштабних зустрічах виникають реально круті колаборації. І ми на цю премію плекаємо дуже велику надію. Бо ті проєкти, які наразі є в компанії ай ті-Інтегратор, ці проєкти потребують колаборацій і з українським бізнесом, і з іноземними партнерами. Тому а, ми таку синергію хочемо зробити на цій зустрічі, щоб до нас українські компанії долучалися і щоб ми разом а, відбудовували ті соціальні проекти і а, реалізовували, які наразі представлені. Тобто ми готові ділитися і своїми практиками, і переймати ті практики, які є в наших колег і партнерів.
Дякую. Премія HR-бренд – це такий масштабний майданчик для обміну досвідом. І дійсно багато хто із партнерів і номінантів потім підтримують одного один одного, так, і є можливість для подібних колаборацій. Олено, ви весь час працюєте з людьми, а це, ну, займає дуже багато енергії, так?
Так.
Як ви відновлюєтесь?
Мій номер один на відновлення – це спорт.
Я бігаю. Я бігаю кожного ранку, і для мене це таке оновлення. І я вже така після спортзалу оновлена приходжу на роботу. Якщо е, відсутній біг, то е, це якісь вправи навіть в офісі, які можуть розслабити, які можуть переключити. Я промоутую е, спортивні активності в своєму підрозділі. Ми можемо робити зарядку е, зі своєю командою, ну, бо ми е, все ж таки більше часу сидимо. Е, Це офісний режим, е, це постійні е, болі в спині, і в нас е, є такий напрямок роботи е, все ж таки з фізичним здоров'ям, що ми трішки встаємо, трішки рухаємося, піднімаємося для того, щоб ми могли далі працювати. Для мене це спорт. Ну, це родина. Мене драйвує моя дитина. Моя дитина займається дзюдо. В нього є певні успіхи в цьому напрямку. І я, і я коли бачу ці успіхи, як він до них доходить, то я розумію, що я дуже мало роблю для того, щоб досягти якихось там спортивних успіхів. Плюс мене дуже драйвлять люди, які можуть поставити собі мету і реально її досягати. Ми з командою брали участь в, ну, ще в довійськовий час в такому масштабному заході, як Race Nation, це е, забіги з перепонами, і ми тренувалися з командою, яка не має певни, не мала певних частей тіла.
Угу.
І ми просто отак от з відкритими ртами стояли і дивилися, як ці люди можуть залазити по канатам, як ці люди можуть бігати, як ці люди можуть перестрибувати через перепони. І ми розуміємо, що ми можемо багато більше, ніж ми собі там десь поставили. Тому треба рухатися і треба цьому приділяти увагу. Особисто мене це драйвить і оновлює.
Олено, що читаєте, що дивитесь для того, щоб мати цей ресурс і натхнення?
Я б тут більше акцентів зробила на те, що не потрібно читати <laughs> і не потрібно дивитись. Я не дивлюсь телевізор а вже давно. Я, я не читаю новини. Я б хотіла порекомендувати все ж таки не дивитись неперевірені канали в Телеграмі, бо а, є і знайомі, і колеги, які щось там надивляться і потім несуть цей негатив. Тому на роботі ми тільки заряджаємося позитивними думками, на роботі ми працюємо. Якщо казати про книжки, наразі я отримую додаткову освіту в психології, тому це така професійна література, це філософія, це психологічна література, ну це таке суто, суто напрямок для психологів.
Угу.
Ну, наразі я просто студент. <laughs> Е, якщо казати про книжки, я б порекомендувала абсолютно всім. І на сьогоднішній день це та книжка, яка мене дуже зачепила. І ця книжка, яку я готова рекомендувати, це книга Вікторії Покатіс, це книга «Незламні». В цій книжці представлені дійсно неймовірні жінки. Вони надихають. І е, якщо казати, що вони зробили, вони зробили те, що вони могли. Хтось збирав на старлінки, хтось збирав на дрони, хтось переганяв автівки, хтось допомагав фарбувати брови, хтось робив зачіски людям, які приїхали з деокупованих територій. І кожний цей вклад, він дуже-дуже дуже важливий на сьогоднішній день для нашої країни. І кожна ця жінка зробила свій внесок для того, щоб наблизити нашу країну до перемоги. І я дуже рекомендую кожному нашому українцю прочитати цю книжку про цих неймовірних жінок.
Не словом, а ділом наближати перемогу.
<laughs> Не словом, а ділом наближати перемогу. Це сто процентів.
Олено, дуже дякую. Сьогодні з нами була Олена Маслій-Шишова, H R-директорка компанії ай ті-Інтегратор. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші запитання, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок і слідкуйте за новинами премії HR Brand.